Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як вчора й написав вам, обіцяв, приїхали копати. Он Георгійович ходить. Георгійович, привітайся! Георгійович вас вітає. Прилад зібраний. Сьогодні, до речі, вирішив походити на М один, завжди ходив на М два. Сьогодні будемо щось змінювати. Прилад відлаштований. Тобто все готово. Правда, час дуже швидко летить, поки дісталися вже без десяти десять. А в три з лісу треба виходити, поки доїхати, щоб потім поночі не, не добиратись додому. Я сліпий, то це ціле діло для мене. Сьогодні останній коп осені. Сьогодні у нас тридцяте листопада, завтра перше грудня. Буде зимовий коп. Все, друзі, не говорю зайвого. Біжу копаю, все цікаве ми вам будемо показувати. Побажайте нам удачі і дивіться, кому цікаво. Друзі, не знаю, Георгій знайшов гарний сигнал, покажу, як він на ультрі б'є. Дивіться, дев'яносто п'ять. Може бути монета, якщо, звичайно, не якийсь незрозумілий шмурдяк великий, кольоровий.
Осколок велетенський.
Да?
Да. Диви, які завбільшки.
Вон, гляньте, шматок міді від великого снаряду, поясок.
Mm.
Ну, як завжди, хотіли як краще, а вийшло.
Ну, сигнал гарний.
Друзі, ходимо годину, нарешті я знайшов щось цікаве. Гудзик, але, здається, просто лисий. Так, просто лисий гудзик. Вушко є. До цього там було, мабуть, до десятка гільз, П П Ш, Мосінка, Маузер. В Георгійовича декілька поясків великих, у мене один маленький. От так за годину, поки, поки ми покопали. Ну, гудзик, гудзик уже цікаво. Тобто хтось колись десь тут бігав.
Фу, друзі, ви не повірите, що я знайшов. Воно, гляньте, Сергій Григорович вітав мене.
Я вже вітав.
Ну, не знаю, повірите ви чи не повірите, тому що самому не дуже віриться. Копаю сигнал, як до цього, от покажу вам, до речі, поки зупинився. Була сапа зламана. Зараз вибираю просто з кишені. Ось дивіться. Жменя гільз, П П Ш, Мосінка одна, маузер. Сфокусувався. І тільки що дуже схожий на гільзовий сигнал. Я так нехотя копаю. І дивіться, що в мене випало. Ну я вже брав в руки, тер, тому що дуже цікаво було. Поклав он. Бачите чи ні? Трішки воно зігнуте. Але, друзі, це, це рижик. Олексій Володимирович знайшов вперше в житті золото. Копаю десять з половиною років. В травні буде одинадцять. Перше моє золото. Причому така гарна печаточка з візерунками. Три камінці, великий і менший, два менші. Ну, от єдине трішки зігнуте. Якщо залишати, то можна в майстерню зайти, і вони його вирівняють. Бляха, ну, ну це ж треба таке. Я вже ходив, як завжди, Сергій Георгійович сміється, почав нить, що нічого немає, ходимо тут. <laughs> Ой, бляха, і знайшов.
Ну що, тепер додому їдемо?
Ні, ми ще ходимо, ще будемо обідати.
Зараз при- переливати будемо, да?
<laughs> Ой.
І чув, Олексійович, мабуть, лісник біля знака, ось знак стоїть, дивися з ним.
Да, Сергій Георгійович говорить, що вон, бачите, знак і якийсь чудо-лісник загубив. Та ти фокусуйся, куди ти. Там всередині вон ще бруд якийсь. Ой, не тікай, куди ти тікаєш? На силу знайшов за десять років, ти тікаєш. І ось позаду тут тільки погано видно його. Але он, бачите, там посередині воно підзатерте, але ну, швидше всього проба. Я потім спробую дома сфоткати в макрорежимі.
Та дивись, зараза. Друзі, це однозначно лайк. Ну і, звичайно ж, підписочка. Друзі, о пів на другу. По знахідкам у нас нічого не змінилось. Єдина моя оця чудова печаточка. Чому ввімкнувся? Георгійович погукав мене, каже, покажи он швидше всього, що вовча шерсть. Ну і реально, я думаю, що так воно і є. Гляньте. Тобто вовчики-братики десь бігають. Такі гарні місця і пусто. Друзі, лазимо в таких ось чагарниках. У мене сигнал був верховий і під листями, дивіться. Куди ж без цього? Ніколи тільки не придумайте його трогать. Тим більше, вон, бачите, зривак у нього в задниці. Поясок в насічках, тобто він пролетів і не вибухнув. Одні говорять, що нічого страшного, але береженого Бог береже. Тому не треба таке ні мені і, ні, і вам також. Шановні глядачі, коп ми закінчили, зараз без п'ятнадцяти три, тобто трішки більше п'яти годин ми пролазили. По знахідкам все, що було, я вам показав. Гільзи тут так, додалося ще, мабуть, з десяток П П Ш, мосінки ржаві там декілька. В Георгійовича пояски, без козирки останнім часом і я, і він копали. І все. Якби не ось оця цяцька одягнув, щоб не загубити, то взагалі не було б що показати вам. А так, дід, мабуть, змилостивився над <laughs> наді мною. Десять з половиною років копав і нарешті перше золото. Моє. Георгійович знаходив, а я от вперше в житті викопав. Тому порадійте за мене. Звичайно ж, лайкніть. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, тому що на цьому ми не зупиняємось, ми будемо їздити, шукати, дай Бог, щоб тільки погода дозволяла, та ті підари виздихали. Бережіть себе, друзі, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!